Ярмарковий марафон у Полтаві. Півсотні волонтерів протягом новорічних свят збиратимуть гроші для українських армійців. Ятки розгорнули на площі біля театру ляльок та в торговельно-розважальних центрах. Що продають та як збираються витратити зароблене, вже знають наші кореспонденти.
Тістечок напекла, картин із вовни наробила. Все це полтавка Юля підготувала на продаж на новорічно-різдвяних ярмарках. Усі вторговані гроші у скриньку для пожертв українським військовим.
Це просто, якщо це робиш для людей з задоволенням. Ні грошей не шкода, нічого, ні часу не шкода, ні нервів, ні здоров'я не шкода, аби тільки був мир на Україні нашій.
До ярмарки волонтери готувалися з місяць. Тут і ласощі, і роботи народних майстрів, і дитячі саморобки. Городянин Володимир Микійчук не зміг пройти повз. Придбав сувеніри для онуків.
Це піде внучці, це піде моїм внукам, але я знаю, що ці кошти підуть в АТО хлопцям, які сьогодні захищають нашу батьківщину.
Увагу відвідувачів привертають різними способами. Ось незвична скринька для пожертв. Це справжній гранатометний ствол. Волонтери кажуть, він ще послужить нашим військовим.
Це відпрацьований гранатомет РПГ-26, реально відпрацьований в зоні АТО нашими хлопцями в сторону сепаратистів. Кошти, зібрані з цієї пускового транспортного контейнеру, підуть для виробництва кікімор, інших і білих маск-халатів.
У будні торгівля йде не дуже активно. Істотно поповнити скриньки волонтери сподіваються на свята. Вже після Різдва на зібрані гроші придбають сучасні аптечки, теплий одяг, маск-халати. Володимир Непийпиво, Людмила Співак, Перший національний.